Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні готуємо традиційний тертий пиріг, який ми вже неодноразово готували і будемо ще не один раз готувати, бо це дійсно дуже смачна, проста і вишукана випічка. Привезла мені сестра із Закарпаття справжній закарпатський леквар, і я просто не встояла, щоб не зробити цей пиріг. Отже, готуємо тісто. До яєць додаємо цукор, перетираємо вінчиком до посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо, плюс додаємо сметану будь-якої жирності. Або ж можна замісити тісто традиційно, перетерти холодне масло із борошном, потім додати решту складників. Я роблю так, тому що борошно є різне, і деколи буває так, що перетираєш масло з борошном, а потім в результаті виходить, що тісто забите. Отже, з'єднали всі складники, додали розпушувач і в декілька етапів додаємо тепер борошно. Спочатку вимішуємо вінчиком, потім ложкою, далі замішуємо руками. Як на мене, так зручніше, тому що можна реально контролювати густоту тіста. Замішуємо м'яке тісто, воно швиденько вимішується і дуже приємно в роботі. Ось таке воно у нас має бути. Розділяємо тісто на дві частини. Можна зробити на дві однакові, можна зробити одну більшу, іншу меншу. І формуємо грудочки. Тісто, як бачите, м'ягеньке, але не липне до рук. Меншу частинку ставимо в морозильну камеру, більшу у холодильник на півгодини. Півгодини пройшло, виймаємо тісто, воно в мене не дуже сильно замерзло, але таке стало трішки твердішим. Можна і довше потримати. Тепер беремо форму, в якій будемо випікати, застилаємо пергаментом і розтискаємо або розкачуємо, кому як зручно, тісто, по дну. Я спочатку розтискаю руками приблизно по формі, далі трішки вирівнюю качалкою, щоб у нас було менш горбисте. Перекладаю форму і далі вже підправляю. Ось таке тісто у нас виходить, гладеньке, ніжне. На цю форму виходить так досить, бачите, навіть грубо. Можна взяти і більшу форму по розміру. Тепер викладаємо все повидло або варення. У нас закарпатський леквар, або правильно леквар, або навіть сестра каже леквар. Хто знає, напишіть, як правильно, бо чесно не знаю, хочу знати. Це варення із слив, яке вариться без цукру. Далі беремо тісто друге, те менше, із морозильної камери. Воно в мене теж з одного боку добре примерзло, з іншого ще не дуже. Але це не проблема, воно гарно натирається. Затираємо зверху всім тістом.
Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів, у нас випікався 40 хвилин. Далі виймаємо із духовки і охолоджуємо на решіточці. У нас він трішки охолодився, ще навіть трішки теплий, я вже нарізаю, бо встояти годі, аромат просто неймовірний. Ось така смакота у нас виходить просто на раз-два, ідеально до чаю, так наші бабусі колись готували. До речі, моя бабуся казала, що він крухкий. Тепер розумію, що це значить. Він дійсно крухкий, дуже ніжний, дуже смачний. Хай вам все вдається, друзі, готуйте на здоров'я!